Є таких, що хочуть, тому що у нас є вже два канали Московського патріархату, а нашого нема. Коли це? І друге питання, щоб на сайті трошки швидше давали інформацію. Оце, задовго. До сих пор ще на сайті ваше привітання Христос Воскрес, і на цьому вже скоро буде Вознесіння і немає нічого. Оце ці два питання.
Добре. Дуже ділові питання. На перше питання щодо телебачення я даю таку відповідь. Сьогодні фінансово потягнути нам такі телеканали, як має Православна Церква, ми не можемо. Ми сьогодні маємо проект створення інтернет-телебачення. Добре? Такий вже проект є. Ми вже навіть шукаємо під нього фінансування. Я дуже сподіваюся, що в короткому часі такий проект буде здійснений. Тобто, щоб можна було... Бо сьогодні ми бачимо, що інтернет-телебачення має майбутнє. А з іншого боку, воно і дешевше. Отож, ми над цим працюємо. Давайте молімося разом, щоб чим пошвидше воно дійшло. Тепер, щодо нашого веб-сайту, подавайте свої пропозиції. Там є ця адреса press, потім та собачка ugcc.org.ua. Ви пишіть. Добре? І тоді, відповідно до ваших тих прохань, я думаю, що наша прес-служба буде реагувати. Добре?
Добре, дякую. Тут вже надійшли запитання, досить цікаві, як на мене, тому я читаю перше. Правда, тут вони так анонімні, але я думаю, що то ніхто зі зла не пише, це тільки...
Я встану, щоб всі ви мене бачили, добре? Раз, два, три. Добре.
Значить, ваше блаженство, скажіть, будь ласка, як побороти брак віри, і чи мали ви брак віри у своєму житті, і як ви його бороли?
Дуже таке глибоке питання. Спочатку давайте коротко подумаємо, що таке віра. Є безліч різних визначень, що таке віра. Вірити – це означає, згідно вчення апостола Павла, відкрити своє життя до Бога. Я би так показав, людина, яка не вірить, є подібна до затиснутого кулака.
Та людина, яка вірить, так, вона відкривається до Бога. І тоді Бог що робить? Бог входить у її життя. Очевидно, що нам треба зберігати, так, те відкрите вікно протягом цілого часу. Бо часом з вами ми є подібні до таких, знаєте, квіток одноденок, які відкрилися, закрилися. Відкрилися, закрилися. От коли мені все гаразд, все добре, я раз закрився. А коли мені зле, треба чиїсь помочі, що я роблю? Раз, відкриваюся, бо треба помочі. Я думаю, кожен з нас може сказати, що я є маловірний. Пам'ятаєте таку ситуацію, коли Петро, перший апостол, який бачив Ісуса Христа, який йде по воді, каже до нього, ну, то не може бути, то певний привид є якийсь. А Христос йому каже, ходи до мене. І той собі уявіть, виходить з човна і йде по воді. І йде до певної межі, а потім дивиться вправо і вліво каже, ну, то неможливо, я певне сплю. Це неможливо. І відразу в той момент що робить? Топиться. Тоді Христос дає йому руку, витягає його і каже, чого ти засумнівався, маловіре? Значить, я думаю, що це є ікона нашого з вами життя у вірі. Тобто ми мусимо йти до Христа, правда? Кожного дня зростати у вірі. Але дуже часто, знаєте, ми падаємо, подібно як Петро. Бо коли хтось мені скаже, а чи можливо сьогодні бути чесним в сьогоднішньому світі? То не знаю, може неможливо. Коли я собі скажу, що неможливо, відразу падаю. Але тоді Ісус Христос установив святі таїнства у своїй церкві, щоб нас у тій вірі годувати, щоб ми зростали у ній. І я теж сповідаюся, знаєте. Не тільки ви йдете до сповіді, але всі священники, надіюся, єпископи, правда, Владико? Ну, і навіть глава церкви, знаєте, бо до мене теж може Христос сказати за певні моменти мого життя, а чого ти засумнівався, маловіри? І тоді я перепрошую, йду до сповіді, каюся в своїх гріхах, встаю і йду далі. Добре? Я вам так відповім на ваше питання про віру і про те, чи я <laughs> часами сам особисто не відчуваю браку віри. Добре?
Таке запитання про край, в якому народилися ті молоді люди. Що вас найбільше вразило на Донеччині?
Ага. Знаєте, сьогодні мене вже багато раз це питання питали. Я чесно вам скажу, я її замало ще на Донеччині, щоб всі враження пережити. Але що мене найбільше вразило, це є ви. Люди цього краю. Знаєте, я фактично приїхав в суботу, вчора, тільки мав нагоду, знаєте, спілкуватися людьми, зокрема після святої літургії, ну і так само сьогодні, знаєте, з різними людьми спілкуюся. І мене вразили люди. Але я, може, відповім трошки ширше, не лише про Донеччину, добре? Я служив в армії, то ще була радянська армія в Луганську. І ви знаєте, мене надзвичайно позитивно вразили луганчани. А це Донбас, властиво, знаєте, то майже одна культурна така територія, якщо так можна висловитися. Я коли приїхав в отпуск додому, після першого року своєї служби, саме, знаєте, з отпуску солдати везуть частину, ну що везуть? О, хто говорить те, що знає. Значить, горілку, якусь ковбасу, сало, ще щось, знаєте. А я думаю, то що я буду вести? Я привіз катехизм. Українською мовою. Бо тоді, в 90-х роках, знаєте, десь там в Прибалтиці перевидали катехизми. А друга книжка, яку я привіз, це була історія Вселенської церкви отця доктора Івана Хоми. Бо тоді ми писали були до Риму, і нам тоді присилали з Риму. Приватно, так. Ось я тоді ті дві книжки привіз в совєтське військо. А оскільки, знаєте, я вже в той час спілкувався з багатьма цивільними людьми, в мене побачили люди, які працюють там в військовій частині, катехизм. І каже, а можна одолжить? Я кажу, прошу дуже. Той катехизм повернувся до мене в руки десь, я не пригадую, скільки то місяців минуло, але повернувся в твердій обкладинці. Мабуть, десятки людей, які, ну, то був Радянський Союз, які ніколи нічого не знали ні про церкву, ні про Бога, ні про релігію, в Луганську, в українській мові, перечитали цей катехизм. І, видно, до тої книжки з такою пошаною поставилися, що її оправили в нашій гарнізонній майстерні. Бо я знав, де вони могли ту палітурку зробити. І той катехизм я маю сьогодні у своїй бібліотеці.
Оце і мої враження про жителів цього регіону і такі враження про вас, про тих людей того міста, які я можу десь назбирати за тих 2 дні. Я думаю, що я колись ще до вас ще приїду, добре? І ви тоді мене запитаєтеся про всі враження, які я назбираю протягом тих днів. Гаразд?
Дякую, блаженніший. Тут є багато різних питань щодо вашої особистої якогось життя і так далі. Я думаю, що по ходу ми ще будемо, але я би хотів трошки так одні і інші. Гарне запитання. Яку ви бачите роль молоді у нашій церкві?
Я би сказав 3 фрази. Ви є майбутнє нашої церкви. Тому якщо ви у церкві лишитеся, якщо ви будете добрими християнами і завтра не відречетеся своєї церкви, своєї віри, тоді наша церква має майбутнє. Це є перше. Друге, ви є рушійною силою церкви. Знаєте, молоді люди зазвичай завжди є романтики і ідеалісти. Чим хтось стає старший, тим більш стає практичніший такий. Так. Але саме ота ідея, пошук до ідеалу дає можливість рухати церквою. І тому до вас, я не знаю, чи ви читаєте мої послання, знаєте, але я намагаюся кожного року до вас написати листа такого. Ось. І третя річ. Знаєте, ви, тобто молоді люди, допоможуть церкві не перетворитися на якусь таку заскарузлу, знаєте, закриту інституцію. Ви є ті, що зробите церкву живою, динамічною, відкритою, знаєте. І тому я бачу вас як майбутнє, як рушійну силу, як ті, які зможете допомогти нашій церкві зробити крок у завтрашній день. Мені завжди казали так, я ще в армії пам'ятаю, замполіт нас говорив. Казав мене: Славічик, да ты же образованный человек, разве ты можешь верить в Бога? В Бога верят только бабушки, которые завтра умирать собрались. Знаєте, і коли я пояснив, що ні, християнин може бути молодим, це десь в ті рамки радянської ідеології цілком не вкладувалося.
Тут є таке питання трошки веселе, але я думаю, вам буде цікаво його також почути. Чи маєте ви страхи? Наприклад, страх перед стоматологом?
<laughs> Знаєте, я хоча маю медичну освіту, але я до лікарів ніколи не ходжу. Бо кажуть, у нас немає здорових людей, є недообстежені.
Я не скажу, що я так дуже люблю до стоматолога ходити. Але я ходжу, знаєте, бодай раз на рік. І всіх вас до цього закликаю. Чесно вам скажу, страх перед стоматологом це не є найгірший і найбільший страх у житті. Часами є багато гірші і глибші страхи. Але вам дам одну пораду щодо страхів. Добре? Мені колись подарували гарного собаку. Можливо, хто вчився в семінарі в 2000-х роках, то знає, такий великий кавказька вівчарка така велика. Але разом з тим мої семінаристи мені подарували були книжку про те, як виховувати собаку. І там в тій книжці було написано, якщо ваше цуценя, коли ви йдете з ним на прогулку, чогось настрашилося, наприклад, знаєте, якогось трактора, чи машину, чи навіть коня, ви що зробіть? Ви підійдіть з ним до того предмету, чи до тої тварини, якої вона настрашилася, що вона могла його понюхати і побачити. Тоді всі її страхи пропадуть. Знаєте, я так подумав, подумав, добра порада не лише для собаки. І я завжди робив так. Те, що часом мене, знаєте, страхає або породжує страх, я тоді намагаюся то більше пізнати, до того зблизитися, знаєте, взяти в руки, тоді всі страхи проходять. Бо часом ті страхи, вони є надумані. А коли ти станеш віч на віч з тим, що кого ти буцімто чи чого ти боїшся, то всякий страх проходить.